А це, люди добрі, Томашпільська, закрита кілька років тому, як вони казали, начальство стара, непридатна для використання, єдина в селищні, в селищі школа. Ось дивіться, яка вона непридатна. Для бізнесменів те, що треба. Ось, будь ласка, шурма, он побуттехніка, он світ бамбука на другому поверсі, он одяг, он білизна, чоловіча, жіноча, а он дальше, далі господарські товари, там автомобільні товари. І для цього цілком придатна. Ніхто не скаржиться, що дах тече, що ще щось. Нічого не тече, все нормально. Ось чого насправді будувалася тут, будувалася на цвинтарі та нова школа, яка зараз стоїть на Томашпільському цвинтарі, на кістках людей. Причетний до її будівництва, ясна річ, був теперішній вже голова Вінницької обласної ради пан Олійник Анатолій і інші соратники Януковича. Вони збудували на цвинтарі, на кістках. А ось це залишили бізнесменам. Ну хіба можна так господарювати? Хіба можна так знущатися над бюджетом? Слава Україні!